Очевидно, що дивляться на бюджет маркетингу, і це перше, що їм хочеться скоротити.
Не секрет, що основна боротьба на будь-якому підприємстві – це будь-якій компанії, це фінансист і маркетолог. <laughs> Да?
Так і має бути.
Сьогодні проговоримо про фінанси в маркетингу.
Очевидно, що цей випуск точно не замінить навчання в бізнес-школі.
Ну, так не може бути.
Воно може бути, але тоді абсолютно керівництво права на другий рік скаже, на що на це бюджет? Ви раз зробили безплатно, тепер робіть безплатно завжди.
Дуже часто дискутуємо з фінансовим директором, я кажу, ну давайте закладемо якийсь відсоток, який ми будемо. Каже, не можу я так зробити, тому що...
Але є ще момент ковзаючого бюджету, з розумінням ставитися, коли компанія ставить якісь перешкоди. Це теж свого роду така терапія. Та?
Але вже закладати, тому що ми, наприклад, там, умовно кажучи, цього року розуміємо, що можна було би ще зробити ще крутіше, маючи ще додатково дати те, те і те, а на те, те і те там потрібні гроші.